Сьогодні ти дізнаєшся, як правильно накреслити відрізок. Спочатку потрібно поставити відмітку там, де буде початок відрізка. Далі відміряти, це довжина шість сантиметрів. І під лінійку рівнесенько провести лінію. Зверху пишемо довжину відрізка ручкою шість сантиметрів. Якщо довжина відрізка складається з дециметрів і сантиметрів, то спочатку перетворюємо все у сантиметри. Потрібно накреслити відрізок довжиною один дециметр і один сантиметр. один дециметр – це десять сантиметрів. один сантиметр і десять сантиметрів – це одинадцять сантиметрів. Тому креслимо відрізок довжиною одинадцять сантиметрів. Позначаємо рискою початок відрізка, відмірюємо одинадцять сантиметрів і під лінійку креслимо олівцем лінію. Зверху пишемо довжину відрізка один дециметр, один сантиметр.